У Лівії триває бій за рідне місто Муаммара Каддафі Сирт. Війська Національної перехідної ради кажуть, що цей штурм буде останнім. Раніше вони кілька разів підходили до передмість, але щоразу були змушені відступати через опір останніх захисників старого режиму. Цього разу, повідомляють колишні повстанці, їм вдалося просунутися у глиб міста. Вони вже захопили контроль над головними вулицями і поступово наближаються до центру, де зосереджені основні позиції оборонців. Напередодні Сирт довго обстрілювали з гармат, танків та ракетних систем. Тільки після цього сили перехідної влади перейшли до вуличних боїв. Утім, вони досі вдаються до артилерії, щоб знищити неприступні ворожі укріплення. Поодинокі снайпери залишаються основною загрозою для колишніх повстанців. За останній день вони убили дванадцять бійців і поранили майже двісті.
الذي لا ينفذ. اللهم مدنا بجنودا لا يرونها.